Тваринна кров та сміттєвози біля храму. У Хмельницькому люди протестували проти приїзду предстоятеля УПЦ Онуфрія. В обласному центрі протягом тижня черги до ТЦК. До Хмельницького з Сумщини евакуювали 13 котів.
Так, біля Хмельницького Свято-Миколаївського собору очікують на приїзд предстоятеля УПЦ Онуфрія. В'їзд до храму заблокували сміттєвозами й асенізаторами. Від 15-ї години тут почали збиратися люди, серед них рідні загиблих воїнів, ветерани та діючі військовослужбовці.
Я це сприймаю як просто маніпуляція і грання на руку Москви, які зараз на домовленостях хочуть розказати про ущемлення віри парафіян Російської церкви, але немає не тільки ущемлення парафіян, цієї церкви взагалі не повинно існувати. 2 роки тому почався перехід масштабний церков, наше суспільство прокинулось і почало виганяти московських попів після резонансного мого побиття.
Ну, для мене, в принципі, неприпустимо те, що на вже якому році війни на нашій землі ще досі розташовується собі спокійно Моспархат, і мій чоловік загинув при обороні Маріуполя, а моя дитина мене запитує: мама, а як це так? В українській державі, але московський патріархат. Як це може бути тут московська церква? І я якось маю шестирічному хлопчику пояснити, за що загинув його тато.
Тут зібралися люди, які проти цього. Тут все рідні, які загинули, які в полоні, які в безвісті. І це ми мусимо тут теж, виходить, жінки, вдови і діти, сироти, ми мусимо тут теж воювати. Там наші рідні голови ложать, а ми тут маємо.
Іншої думки прихожани Свято-Миколаївського собору приналежність до Московської церкви відкидають.
Раби Божі, а не Москви. Причому тут Москва до мене? Ви раби! Ви раби Москви! Ви чуєте? Я прийшла в Божий храм. Це не російська церква, це церква Божа. Чого він? Тому що всі церкви вже в аду, одна наша церква осталася.
Її гроші, вбили цих дітей, вбили цих батьків.
Протестувальники намагалися увійти на територію собору, та представники храму ворота зачинили. Священик, з яким спілкувалися, розповів, до московського патріархату вони не належать.
Немає жодних підстав поводитися таким чином. Нічого московського немає. Це і та сама церква, в якій ви...
Ви чого закрилися від нас?
Ви всі були хрещені в цій церкві. Ви тут вінчалися. Це і є та сама церква, яка вже тисячі років вже тут існує. Це не є якісь чужинці, тут немає жодного чужинця.
Через те, що ворота собору були зачинені, прихожани Свято-Миколаївського собору розпочали своє богослужіння на вулиці старослов'янською мовою. Протестувальники в цей час співали гімн та червону руту.
Як роса на сонці козацького роду.
Загалом під стінами собору зібралося 200 протестувальників. Предстоятель УПЦ Онуфрій до собору на богослужіння так і не приїхав. Нагадаю, 21 травня у Свято-Миколаївському соборі він мав очолити чин великого свячення та божественну літургію. Ярослава Антошевська, Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.
В 6:30 я вже був тут, біля ТЦК. І вже по списку записували в чергу.
Спочатку був у ній 12-й, каже хмельничанин Олег Чудо, потім збився з рахунку.
Коли от вже би черга би доходила, то тут, оказується, що люди ще за 8 число.
Сам розповів, прийшов подати документи на відстрочку від служби.
У мене мама з 2004 року офіційно на групі оформлена. І брат мобілізувався, а я якби залишаюся сам, документи всі зібрав, які необхідно, і якби мені право є по уходу за мамою.
О 9 ранку під Хмельницьким об'єднаним міським терцентром комплектування та соцпідтримки було близько сотні людей. За годину їх кількість збільшилася в 1,5 рази. Чекає черги хмельничанин Валерій Глушенков.
Прийшов подати на відстрочку, бо дитина з інвалідністю до 18 років. Вже повторна відстрочка, і людей дуже багато, і прийшов записатися 15 числа, а люди тільки подають на 8. На 8 400 чоловік, а коли 15 буде, то взагалі невідомо.
Начальниця групи комунікації обласного ТЦК та СП майор Ангеліна Оліферук розповідає, чому такі черги під установою.
У зв'язку з продовженням загальної мобілізації військовозобов'язані звертаються із заявами про надання продовження відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, що призводить до збільшення кількості відвідувачів. Нагадуємо, що громадяни мають можливість скористатися електронною чергою, щоб уникнути скупчення біля територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Сьогодні Валерій Глушенков до ТЦК так і не потрапив, каже, прийде в інший день. Інші продовжують чекати.
В кого догляд за батьками, в кого дитина з інвалідністю, як в мене, в кого група інвалідності, то ВЛК проходить.
Пройти ВЛК приїхав Юрій Дмитрієв з Пирогівців Хмельницької громади.
Мушу пройти це все, тому що Комусь треба бути і там, захищати нашу країну.
Військово-лікарську комісію на визначення ступеня придатності за нашим опитуванням проходили близько половини чоловіків із черги. До 5 червня, зокрема, це мають зробити військовозобов'язані, яких визнали обмежено придатними до 4 травня 2024 року згідно пункту 2 розділу 2 Прикінцевих і перехідних положень закону України номер 3621-9 від 21 березня 2024 року, розповів адвокат Павло Слободянюк. Додає, на військовозобов'язаного, який вчасно не пройде ВЛК, чекає штраф.
На вказаного військовозобов'язаного автоматично буде згенеровано через реєстр оберіг порушення правил військового обліку. Відповідальність за вказане правопорушення передбачена статтею 210 примітка 1 Кодексу України про адмінправопорушення та складає від 1 тисячі до 1500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Це, розповів Павло Слободянюк, стосується виключно військовозобов'язаних віком від 25 до 60 років.
Це один із котів, яких привезли волонтери із Сумщини. Нещодавно евакуйованих котів нині у притулку 13. Серед них і ця кішка з кошенятами, розповіла волонтерка Ірина Кравчук.
Дійсно, просто серце розривається, коли дивишся от на цих от сумних котиків.
Ірина Кравчук каже, очікує ще на 5 евакуйованих котів та одного пса.
Там люди евакуювалися, і просто ці тварини вони були залишені там в будинках, в селах. І самі військові, самі волонтери, які от там допомагали евакуації людей, вони позбирали цих тварин, тих, що могли, і вже попросту просили, щоб ми прийняли, інші організації прийняли.
Евакуйовані 13 котів грайливі та бадьорі. Поки перебувають у карантинному вагончику, аби переконатись, що вони не хворі, каже Ірина. Потім тваринам шукатимуть господарів.
10 чудових малесеньких котеняток, вони також будуть скоро шукати хороші, добрі ручки. Але, звичайно, коли ми будемо вже віддавати господарям, вони вже будуть вакциновані, вони вже будуть там оброблені від паразитів, від глистів.
У сусідньому вагончику перебувають тварини з Вовчанського та Херсонського напрямків. Сім'ю знайшли лише четверо.
Вони мають що тут їсти, вони доглянуті, але вони не можуть тварини от весь час жити все своє життя ось в цьому вагончику.
Ірина Кравчук розповіла, з початку повномасштабного вторгнення притулок надав прихисток близько 30 кішкам та котам із зон ведення бойових дій. Загалом понад 200 собак та майже 50 котів наразі перебуває у притулку. Всі вони потребують повсякденного догляду. Найбільша необхідність у вологому та сухому кормах, а також у медикаментах, каже волонтерка. Через переповнений притулок вимушені поки що відмовляти у прихистку іншим тваринам.
На жаль, відмовляємо людям, які телефонують і кажуть, що там десь знайшли хвору собаку, сліпу собаку. По-перше, у нас немає притулку місця, по-друге, у нас страшенні борги по ветклініках, і ми просто-напросто вже не маємо можливості, коштів на це все, щоб утримувати ну, таку кількість тварин.
За словами Ірини Кравчук, грошима допомагають хмельничани. За витрачені кошти звітують на своїх сторінках у соцмережах та офіційному сайті.
Ці кошти ми завжди виставляємо звіти. Хто дуже цікавиться, може зайти так само у нас на сторінці нашої організації, там є в розділі звіти, подивитися, куди пішли ваші кошти. Ми вже просто з цієї ситуації не випливемо. Потрібний розголос, потрібна допомога, потрібна і коштами, і кормами, і наповнювачами, і так само хорошими руками.